Пане Ескендере, президент говорить про те, що українські дипломати зараз активно готуються до проведення другого глобального саміту миру, і ми розуміємо, чому ми поспішаємо. Десь цей процес і залежний від виборів в Сполучених Штатах Америки, в тому числі, але я все-таки про кейс Криму у всіх цих заходах, про те, наскільки це питання сьогодні актуалізоване. Ви пам'ятаєте, як раніше, ще до початку повномасштабної війни, мені здається, що ну, якось всі говорили про території окремо від Криму. Мені здається, що просто зараз перемога і Крим, ну, це все одне ціле, це все в одному контексті, безумовно. Наскільки зараз питання Криму не відділяється від питання інших тимчасово окупованих територіях? Як вам бачиться це як політику?
Ну, дивіться, нам треба постійно і говорити про Крим, тому що коли ми говоримо про суверенітет, коли ми говоримо про територіальну цілісність і коли ми говоримо про майбутню небезпеку України, то дійсно тут треба говорити про всі території України і в першу чергу Крим, тому що ми постійно говоримо про те, що з Криму почалось, з Криму має і завершитися. І ви дійсно нагадали от той стан, я би сказав би, українського суспільства. Якщо я нагадаю про те, що у 2019 році вже і в засобах масової інформації було недостатньо інформації про Крим, в центральних засобах інформації там 0,1%. І дійсно, коли от тоді ми, активісти міжнародного руху Liberate Crimea, а тоді ініціювали якраз таки ту акцію «Кандидати, скажи, чий Крим». І якраз таки ми зверталися до кожного кандидата в президенти, щоб тема Криму, тема корінних народів була якраз таки в їх програмах. І от повертаючись до всіх сьогоднішніх подій, ну, я теж хочу нагадати, пам'ятаєте зустріч в Стамбулі, коли Крим, ну, розглядали вже там, що через 15 років. Зараз ми читаємо різні або отримуємо різну інформацію, різні схеми про те, що Крим має бути подвійним там керуванням російським та українським, або там залишається в Російській Федерації і так далі. Ну, я знову ж хочу нагадати про те, що у України сьогодні є все-таки шанс.
Пане Ескендере, після того вже був Кримський саміт, Кримська платформа, одна і друга. Да.
Так, а Кримський саміт був трохи раніше, а потім була Стамбульська зустріч, потім були саміти, і дійсно от сама Кримська платформа і то, що цих країн, учасниць Кримської платформи, то, що збільшувалося з кожним разом, це якраз така позитивна динаміка, що все ж таки Україна підтримує, що в світі більше цих країн, які все ж таки підтримують міжнародне право. Тобто отут мають бути тождественні такі поняття, що ми, коли говоримо про цілісність України, ми в першу чергу говоримо про статут ООН, ми говоримо про міжнародне право. Якщо ми скажемо, тут будуть хтось намагатися там, щоб там Крим там був за дужками та інше, коли ми говоримо про Україну, ми в першу чергу якраз таки ставимо під сумнів саму систему ООН і устав ООН.
Перемовин, так.
Тому отут якраз таки, я думаю, дійсно від війни, від гарячої війни ну, почали вставати всі. Але ми маємо розуміти, що якщо ми на поступки підемо зараз, то ці поступки вони будуть використовувати, вони не зупиняться, вони якраз таки отримують перемогу частково, і це продемонструють російському суспільству про те, що вони перемогли, що ефективна СВО і що далі можна далі робити і контролювати ситуацію. І тому от тут, на мій погляд, якраз таки тут позиція українського суспільства, позиція української влади, вона має бути відповідна до міжнародного права, і тому тут треба чітко говорити про те, що спокій може бути тільки тоді, коли будуть повернуті всі території України, в тому числі і Крим.
Це до перемоги через Крим, да? Саме така фраза часто звучить, і ми бачимо, що Крим – це активне, ну, зараз таке військове, таке поле битви справжнє, тому що ми бачимо, наскільки системними є ті операції українських сил оборони, які відбуваються по військових базах Російської Федерації, які тимчасово перебувають в українському Криму. Зокрема, працюють там і далекобійні західні ракети, зокрема, в останній, от ми бачили, як забавовнило востаннє, мінус система С-400 у росіян і інші наслідки. Ну і сьогодні зустрічаю інформацію про те, що окупанти використовують повітряний простір Криму 24/7. Фактично авіація замінила надводні кораблі. Ясно, що з моря нам вдалося їх майже вигнати. І ось зараз буквально з'являється, що Росія хоче заборонити судноплавство у частині моря біля Криму. Бо чого? Бо страшно. Так я це все до чого? Я це все до того, що наскільки безпечно зараз росіянам у Криму. І може пора збирати речі?
Ну, поки що, я би сказав про збір речі, поки що говорити зарано, тому що їх пропагандистська інформаційна машина працює дуже ефективно і дуже так наполегливо, я би сказав би так. А ці, скажімо, колаборанти і ці проросійські мешканці Криму, вони все ж таки слухають і користуються джерелами проросійськими, пропагандистськими. І зараз говорити про те, що вони збирають речі чи валізи, поки що зарано. Але в їх вже психології, в їх сприйнятті вже є інші погляди на те, що якщо вони були впевнені в тому, що в Крим вони забрали раз і назавжди, то зараз вони вже говорять по-іншому. Тобто вони не впевнені в тому, що вони будуть залишатися в Криму. І це дуже важливо, тому що дійсно, коли ми говоримо про звільнення територій наших, в першу чергу ми маємо впливати і на, скажімо, психологічний стан населення, яке там є. І там дійсно багато росіян, які приїхали, які взагалі не знають України, які ніколи не мешкали в Україні. Там є громадяни, які народилися в Україні, які жили багато років в Україні незалежно, але є колаборантами. І є наші громадяни, які досі вірять в те, що Україна буде звільнити наші території. Тому отут якраз таки з одного боку, то, що робить наш ЗСУ, Сили оборони, це якраз таки той доказ, то, що ми робимо ми всі в інформаційному плані для того, щоб підготувати мешканців Криму, тому що рано чи пізно Крим буде звільнений, Крим буде українським.
Я розумію прекрасно, пане Ескендере, що вони поки не дуже спішать їхати з Криму, бо чого, бо добре, бо там ресурси, бо там краса неймовірна. Ясно, що вони ще не все зруйнували, не все знищили, але кажуть, що цьогоріч у Криму сильний неврожай. Через посуху, зокрема, ну і плюс через проблеми з водою. Я так розумію, що росіяни все одно першочергово використовують воду для військових своїх потреб. Ми багато про це говоримо і про те, що вони мріяли, що вони побудують там і опріснювальні станції, і таке інше. Але яка ситуація загалом з водою і з врожаєм цьогоріч на півострові?
Ну, в першу чергу, з водою там дійсно проблеми. І дійсно була ситуація, ну, ми в свій час коли робили фільм «Крим зневоднення», я раджу подивитися, і ми якраз тоді робили, скажімо так, фільм «Розслідувач», який додавав інформацію, що для звичайних громадян, мешканців Криму, води з джерел, естественних джерел достатньо.
Достатньо.
І не потрібна вода по Північно-Кримському каналу. Но ми попереджали і постійно говорили про те, що вони будуть намагатися захопити Каховське водосховище для того, щоб все ж таки знову запустити воду по Північно-Кримському каналу. Але після того, як вони якраз таки руйнували і підірвали греблю, і дійсно зараз нема води по Північно-Кримському каналу, зараз дійсно для них велика проблема, а як компенсувати, тому що дійсно от останні, скажімо, місяці було багато опадів, і ці опади компенсували деякі проблеми, але почалася жара і пекло, і ми бачимо інші проблеми. Зараз вже знову з'являються проблеми, як вони і були, ну, скажімо, ще в 2019 році, в 2018 році. Почалися проблеми.
Півхвилинки, пане Ескендере. Угу.
Так, там в Тайганському водосховищі мало води, зараз вже по часах подають воду або не буває води і в Євпаторії, в Сімферополі, в Феодосії, в інших містах. Тобто це говорить про те, що дійсно для них це велика проблема. Що стосується врожаю, то дійсно тільки вони можуть розраховувати на виноград, який для якого не потрібно багато води. Але що стосується кукурузи, зернових та інших культур, у них дуже великі проблеми. Тобто вони в рази будуть отримувати в рази менше врожаю, тому що не вистачає і води з одного боку, і дійсно було пекло.
І що будуть завозити з Росії? Очевидно.
А справа в тому, що вони з Росії будуть дійсно завозити те для того, щоб підкармлювати рогатий скотину, для того, щоб підтримувати сільське господарство.
Да.
Тобто для них це дуже важливо.
Господарство.
І ми, ну, побачимо з Краснодаром, можливо, вони будуть щось компенсувати. Но вони мають це робити, тому що вони контролюють цю територію. Хай і працюють.
Спасибі вам величезне, пане Ескендере, за розмову, що долучилися. Ескендер Барієв, голова Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу кримськотатарського народу, був нашим гостем нині. Дякую щиро.
Дякую.